Цей фрагмент ефіру вартий того, щоб його послухати.
Володимир Зеленський підписав указ щодо протидії негативним наслідкам азартних ігор в інтернеті, увівши таким чином в дію рішення ер ен бе о. Що зміниться у роботі грального бізнесу? Що має зробити уряд задля обмеження онлайн-казино в Україні? Говоримо зі старшим економістом Центру економічної стратегії та автором подкасту «Що з економікою» Юрієм Гайдаєм. Отже, давайте почнемо з цифр, так, і економічних втрат одразу. Податок з обігу для онлайн-казино складає вісімнадцять відсотків. Я не знаю, у мене немає такої статистики, скільки з існуючих платформ офіційно платять податки, але от такі дані є від фінансового комітету Верховної Ради, що у дві тисячі двадцять третьому році гральний бізнес сплатив майже десять з половиною мільярдів гривень податків, що в чотирнадцять разів більше, ніж у дві тисячі двадцять другому. У січні-лютому дві тисячі двадцять четвертого року гральний бізнес в Україні сплатив до бюджету на триста сімдесят відсотків більше податків, ніж за аналогічний період минулого року. Тому хочу вас запитати, що після цього указу, цієї постанови буде з економічної точки зору, з економічних втрат?
Ну, тут е, складно зразу змоделювати, тому що давайте почнемо е, по, по поличках. Взагалі, основна мета цього указу, вона не є фіскальною, так? Тобто це реакція на е, таке все наростаюче обурення в суспільстві, е, спричинене таким поширенням азартних ігор і поширенням їх в тому числі через максимально агресивну зовнішню рекламу, просування через різних інфлюенсерів і так далі. І, власне, цей указ, він, він є реакцією на, я, напевно, відмічу такі кілька там ключових етапів. Спочатку вийшла е, така дуже ґрунтовна стаття Дани Гордійчук на «Економічній правді». Е, потім е, було, е, була петиція Павла Петриченка, котра, власне, дуже швидко набрала потрібну кількість голосів. І е, це, власне, от така перша реакція. Треба розуміти, що указ, він не має сам по собі такої там виконавчої сили, умовно, так? Тобто це доручення президента різним органам влади, в першу чергу це доручення Кабміну, там найбільше стосується доручень, власне, йому. І ті кроки, котрі передбачені, вони всі спрямовані на те, щоб якось там зменшити, обмежити, власне, негативний вплив азартних ігор на суспільство. Наскільки ці кроки спрацюють, ну, ми можемо детально розібрати, пройтися по ним. Але стосовно впливу, власне, на надходження від податків, він може бути різнонаправлений. Тобто один з, один з пунктів доручень Кабміну – це забезпечити нарешті запровадження державної системи онлайн-моніторингу. Що це таке? Це я неодноразово розповідав.
Такий аналог, по суті, реєстратора розрахункових операцій, тільки для азартних ігор, який є, має значно ширший функціонал. Тобто він має реєструвати кожну ставку, кожну виплату виграшу, окремо ідентифікувати кожного гравця, коли він залогінюється в систему і так далі. Так? Тобто це такий максимально повний має бути онлайн-моніторинг і, власне, доступний державі. З одного боку, це в даному указі це якраз пропонується в тому контексті, що завдяки цій системі насправді можна контролювати ліміти обмеження максимального часу у грі, обов'язкові перерви, інші речі, котрі перелічені в указі президента. Але з іншого боку, це теж інструмент, який дозволяє краще контролювати сплату податків. Так? Тобто, коли ти маєш зафіксовані всі ставки, виплати, то ти зразу можеш оцінити базу оподаткування правильно. І так само, якщо ти бачиш, ну, якщо ти, наприклад, правоохоронний орган, і ти робиш контрольну закупівлю і бачиш, що вона не з'являється в державній системі онлайн-моніторингу, тобі простіше виявити і довести, ну, власне, факти нелегальних азартних ігор. Тобто в цьому плані от, от оцей от крок по запровадженню системи онлайн-моніторингу, а також те, що там на стороні Нацбанку очікується е, по обмеженню пі ту пі платежів, платежів від, ну, з картки на картку, це може ще додатково підштовхнути до зростання податкових надходжень. З іншого боку, кроки, котрі, власне, спрямовані на обмеження, нарешті, цього агресивного просування азартних ігор, плюс інші обмеження на гру, вони, ну, теоретично мають сприяти меншій кількості ставок, меншій грі. Відповідно, це буде тиснути в напрямку зменшення податкових надходжень. Крім того, обмеження для ліцензованих гравців, так, ну, тому що коли держава запроваджує такі кроки, вони, вони в першу чергу спрямовані на, на тих, хто в білому сегменті, на тих, хто має ліцензії. Так, ну, вона, держава може вплинути на них, вона не може вплинути на якісь там е, ліві нелегальні сайти. Е, таким чином, вони не будуть запроваджувати ніяку систему онлайн-моніторингу.
Ну і це спонукатиме...
Та, це буде спонукати гравців шукати, шукати, власне, ті місця для гри, де їх не обмежують.
Так.
Ну, не всіх, можливо, але декого так. Тому от вгадати, чи збільшиться, чи зменшиться податкові надходження, зараз неможливо, але насправді це й не найважливіше, тому що держава е, по-хорошому, ну, от як в розвинених країнах, легалізує азартні ігри не для того, щоб збирати з них податки, а для того, щоб вони, власне, були підконтрольними і щоб мінімізувати шкоду суспільству, тому що тіньовий азартний бізнес, він є ще більш шкідливим.
Давайте тоді а, продовжимо, що зміниться для кінцевого споживача, для звичайного там громадянина, громадянки, які грають в онлайн-казино, які от обмеження мають запрацювати вже там за місяць, два, три.
І для тих, хто не грають теж. Е, перше, це те, що стосується реклами. Першим пунктом іде, зрозуміло. Е, Кабмін має розробити у місячний строк порядок обмеження всіх форм реклами азартних ігор, в тому числі з використанням електронних комунікацій і символіки Зе Ес У, і контекстної реклами. Тут треба сказати, що насправді закон про рекламу, він вже з жовтня, якщо не помиляюсь, минулого року, в принципі, має прописані детально всі обмеження, тобто те, що зараз там відбувається з великими цими е- банерами в містах або зі спонсорством там радіопередач деякими на, на деяких не сильно чистоплотних е- каналах, е- це те, що вже є заборонено. Тобто, по ідеї, треба просто почати дотримуватися закону. Але в даному випадку тут ще важливо, що порядок обмеження оцей, він нарешті адресує краще оце все інфлюенсерство, так, тобто там якісь ютуб-канали і, власне, використання символіки Зе Ес У. Тобто, теоретично зараз у нас там, після того, як цей порядок буде розроблений, буде, ну, повністю вичерпна достатня законодавча база для того, щоб реклами азартних ігор не було в публічному просторі, щоб вона не таргетувала вразливі групи населення. Я дуже сподіваюся, що ми нарешті це побачимо. І, і побачимо навіть швидше, напевно, ніж там за місяць. Ну, якби інструменти є. Що далі зміниться, це, власне, має змінитися. Так? Дві, два, два, дві важливі речі – це обмеження максимального часу у грі, який може бути, одночасно запровадження обов'язкових перерв. Так? Ну, тобто, якщо ти зупиняєшся, ти можеш спохопитися, що ти програєш гроші, або що ти, ну, може, це перший імпульс він має пройти. Тобто це те, що має скорочувати, власне, таку залученість гравців. І плюс ліміт витрат гравця на гру. Тобто має, має бути розроблена, встановлена певна сума, котра обмежує, обмежує ці витрати на гру одночасні, наприклад, там протягом доби. Але ці кроки, вони запрацюють лише, якщо буде запроваджена державна система онлайн-моніторингу. Ну, тому що покладатися на те, що організатори азартних ігор добровільно будуть цього дотримуватися, якщо їх неможливо проконтролювати, я думаю, не варто. Тобто тут от, от це ключовий момент – державна система онлайн-моніторингу. Що далі? Проведення національної інформаційно-роз'яснювальної кампанії щодо небезпеки азартних ігор. Ну, мені здається, тут з цим доволі непогано вже справляються журналісти е- і е- там блогосфера. Але це те, чим насправді системно мав, мав займатися КРАІЛ, комісія з регулювання азартних ігор. Ну, це їхній безпосередній обов'язок як регулятора. І вони це останні роки, ну, весь час, точніше, з моменту створення робили, м'яко кажучи, слабенько. Тобто там звітувалися, але...
От я вас за КРАІЛ, за КРАІЛи хотіла запитати, тому що ну, народний депутат Ярослав Железняк анонсував, що про ліквідацію комісії з грального бізнесу. І в мене тут питання, можливо, у вас глибша ця інформація, що це питання лише про неефективність цього органу, чи це щось більш глибше, що КРАІЛ не те, що не виконував там своїх обов'язків, а ще й був замішаний?
Ну, дивіться, це колективний орган. Відповідно, так, є багато там розмов і вражень про те, що принаймні частина учасників комісії, вони, ну, мали певний там вплив з боку ринку азартних ігор. І довший час були проблеми там з призначенням членів КРАІЛ. Він не був, ну, в них не було кворуму, вони не були там працездатними, не, не могли ефективно провадити свою політику. Очевидно, що в, ну, в сфері, яка регулюється і в якій є такі значні гроші, перше, перший порив – це, ну, власне, пояснювати таку непрацездатність, ну, власне, там, фінансовими інтересами, якимось впливом або, можливо, і тиском на членів комісії. І, власне, наскільки я розумію, це була одна з, один з аргументів для того, щоб передати оцю от регуляторну функцію під Мінцифри, де, де ну, якби буде там окремий орган, агентство, котре буде, ну, скажімо так, більш, більш керованим, більш ефективним, тобто не, не буде цієї колективної безвідповідальності. Так, якщо буде якийсь один заступник міністра чітко відповідати за, за, за цей сегмент, то, ну, власне, буде з кого спитати і може бути ефективніше регулювання. Побачимо, наскільки, наскільки це відбудеться.
Тоді в мене ще питання щодо військовослужбовців. От чи справедливим і доцільним було рішення просто забороняти військовослужбовцям грати в онлайн-казино, обмежувати там походи в ці онлайн, просто в казино фізичні? Адже, ну, ми розуміємо, будь-яка заборона може сприйматися агресивно. Заборона ніколи не діє у чистому вигляді. Так, я, я розумію, що зараз тема нашої розмови не про а, лудоманію у військовослужбовців, це ми вже пройшли, ці скандали, але ж ну, не можна так просто забороною взяти все це і відрізати.
Я повністю з вами погоджуюся. На жаль, це та ситуація, коли, по-перше, я не бачу ефективних механізмів заборонити грати дорослим людям зокрема дорослим людям у Збройних силах України. Тобто це можливо зробити тільки через там грубе порушення їхніх прав, свобод і приватного життя, так, тобто або через заборону там банкам проводити ці платежі, або там, не знаю, через вилучення мобільних телефонів. Очевидно, що і те, і інше це не є хорошими, розумними кроками. От те, що написано в указі, що головнокомандувач Збройних сил та керівники інших формувань мають на час воєнного стану заборонити доступ військовослужбовцям до гральних закладів та онлайну. Ну, до гральних закладів, окей, тут ще десь зрозуміло. Тобто, якщо е, побачать військовослужбовця там е, в, в, не знаю, в казино фізичному, е, тобто це тут очевидно, що це заборонено. Але ж насправді основна проблема – це гра, власне, онлайн. І тут, ну, от мені справді цікаво, це офіцери будуть ходити і заглядати в телефон бійцям і виписувати догани. Тобто, скоріше за все, от мої колеги, котрі в Збройних силах, вважають, що цей, ну, от цей пункт, він виліться просто в те, що буде створено ще один журнал, реєстр, в якому всі будуть під підпис відмічатися, що вони ознайомилися з забороною грати в азартні ігри, ну і на тому все закінчиться. Тому що, ну, робочих інструментів насправді тут немає. Я насправді радий, що не пройшла ініціатива дозволити командирам вносити військовослужбовців до реєстру лудоманів. Тому що, хоча, здавалося б, це таке якесь очевидне рішення, так, реєстр лудоманів, відповідно, провайдери, організатори азартних ігор мають не надавати доступу цим військовослужбовцям. Але по факту, що це таке, це ми будемо мати реєстр військовослужбовців, в яких точно є проблема з гральною залежністю, яких можна ідентифікувати, тобто це просто подарунок був би для російської розвідки.
І пропаганди.
І ну, пропаганда – це взагалі окрема історія, тобто російська пропаганда давно відірвалася від, ну, від реального життя, вони можуть вигадати біолабораторії, комарів, що завгодно, тобто це мене навіть не хвилює, але те, що був би реєстр людей, які є певним чином вразливі, яких, наприклад, можна, через яких можна вплинути там, через гроші, через борги їхні, е, оце була би проблема. І ну, я розумію, що ну, це обговорювалося, власне, і на робочій групі, і, наскільки я розумію, прийшли до висновку, що справді це не спрацює. Тому тут скоріше така, ну, в указі президента цей пункт такий формальний, щоб відмітити, що от грати не можна, але ну, він не буде мати практичних інструментів запровадження, я думаю.
Ну, хіба в тих випадках, коли вже там військовослужбовець реально там танк продав за це. От, <laughs> то, тоді вже, думаю, будуть якісь заходи. А так, я теж абсолютно серед своїх друзів, я, ну, у війську, я абсолютно не бачу вирішення цього питання і необхідності вирішення цього питання, тому що, ну, як це можна регулювати?
До речі,
Та ніяк.
Абсолютно. До речі, про, про танк продав, це, звісно, гіпербола, але е, тут в указі президента є, власне, е, пункт, який рекомендує Національному банку, ну, рекомендує, тому що Національний банк незалежний, так, тобто він робить, робить це за, за рекомендацією, запровадити заборону прийому як застави товарів подвійного використання.
Ну, звісно.
І це, власне, те, що було у відповідній петиції вказано, це стосується того, щоб ломбарди не могли, не мали права брати у заставу, ну, умовно, дрони або тепловізори.
Зі старшим економістом Центру економічної стратегії та автором подкасту «Що з економікою» Юрієм Гайдаєм ми поговорили про указ президента щодо протидії негативним наслідкам азартних ігор в інтернеті. Розмову вела Ірина Сампан.